Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі «Просто смакота від Марії». Сьогодні, дівчатка, ґаздиньки, підписники, ми будемо знайомити вас, як завжди, з українською народною піснею. Ось. Сьогодні це буде пісня, вона відома, багато з вас її, мабуть, знають і люблять. «Ой у вишневому саду». І я хочу, щоб ця пісня викликала у вас тільки приємні спогади. Ось. Давай, Діанка. Ой у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все, весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. Коса моя розплетена, її подружка розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим Розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Ось така ось була сьогодні пісня, дівчатка. Я бажаю вам всім бути щасливими. От, всім бажаю мирного неба. Слухайте, співайте наші українські народні пісні. Поширюйте, запрошуйте друзів слухати. Ось. Щоб ви любили їх так, як ми їх любимо. І всім до зустрічі!